Очі часто видають приховані почуття. Ви коли-небудь ловили себе на думці: а може, він чи вона відчуває до мене щось більше? Погляд друга зазвичай швидкий і випадковий. Він фокусується на розмові, жестикуляції, на тому, що ти кажеш. Контакт очей тримається недовго, і погляд швидко відводиться на щось інше. Це сигнал комфорту і дружби без романтичного підтексту. Погляд людини, яка закохана, зовсім інший. Він довший, більш сфокусований. Часто виникає взаємне ловлення поглядів. Така людина намагається прочитати твою реакцію, шукати твої емоції, а очі видають щирий інтерес і захоплення. Організм при цьому активує дофамін і адреналін, і ти можеш відчути легке хвилювання, тепло або мурашки, коли він дивиться на тебе. Закоханий погляд часто супроводжується легкою посмішкою, нахилом голови, мікрорухами, що демонструють відкритість. Дружній погляд рідко супроводжується такими деталями. Тобто очі майже завжди підказують, коли зацікавленість більша, ніж просто дружба.